Кояпта. Коротше, нічка. Пізно.
Похуй.
Да. Це от Віталій. Це транспортний засіб номер один. А Віталій сидить на транспортному засобу номер два. Виникла ідея це якось об'єднати. Це Коля, власник цього тра- транспортного засобу номер один. Це я самий оператор. Далі Їльо. Це Їльо Бой, це коротше нас цей такий охранник, що всіх завалить. Йоу, да. Далі, що ще?
Короче, погнали, йо.
Коротше, є ідея зробити прикол. Ми з ділою качалки було нефіг що робити. І почали страдати херню. Блін, странні коти ви ж м'якоть задубали.
Блять, сука, задрочили.
Кець!
Їдуть, блять, і їдуть нахуй.
Да, та здрочер їх мішать. Коротше, зараз будете видіти, в чому сам прикол. Що, Віталій упав, чи що?
Ні.
От, бля.